Дорогі друзі, через війну мільйони українців опинилися за кордоном. В Україні у них залишилося житло, за яке треба сплачувати комунальні послуги. В цьому відео я розповім про всі доступні способи. Ви зможете оцінити їх і, може, оберете інший, відмінний від того, яким користуєтеся нині. Для платежів через інтернет достатньо мати смартфон або комп'ютер та банківську картку. Ну і, звісно, доступ до інтернету. Перший спосіб від банків – це інтернет-банкінг. Він дає можливість керувати банківським рахунком дистанційно, тобто віддалено. Тут є дві можливості. Особистий кабінет на сайті банку. Більшість українських банків розробили платіжні системи. Наприклад, Ощадбанк, Ощад двадцять чотири, Приватбанк, Приват двадцять чотири, Монобанк, Моно і так далі. Тобто ви заходите безпосередньо на сайт банку, відкриваєте собі особистий кабінет у платіжній системі і через кабінет сплачуєте комунальні послуги. Другий спосіб – через мобільні застосунки. Багато банків створили зручні мобільні додатки для смартфонів. Ви маєте можливість платити за комунальні послуги прямо з телефону, і це дуже зручно. Як правило, у мобільних застосунках серед сервісів та платежів є і розділ «Комунальні платежі». Зазначайте рахунок за вашою адресою, вказуєте номер особового рахунку та суму до сплати. Обираєте платіжну картку для списання коштів і підтверджуєте платіж. На електронну пошту вам прийде квитанція. Можете собі створити і постійний шаблон та користуватися ним при кожному наступному платежі за комунальні послуги. Другим популярним способом після інтернет-банкінгу є українські міжбанківські електронні платіжні системи. Вони надають можливість оплачувати комунальні послуги онлайн за допомогою банківських карток. Це Портмоне, iPay.ua, EasyPay. Ці системи мають зрозумілий і доступний інтерфейс, тобто оформлення. Процес оплати спрощений до мінімальної кількості кроків. Тут можливо провести всі платежі за електроенергію і воду, опалення і газ.
Третій спосіб – конкретні сайти постачальників житлово-комунальних послуг. Вони теж мають власні онлайн-сервіси, на яких можна створити особистий кабінет, а відтак здійснювати оплату послуг або за особовим рахунком, або за адресою. Скажімо, оплату за спожитий газ можна здійснити на сайті Нафтогазу, а за електроенергію на сайті Ясно. Звісно, це стосується тих споживачів, які отримують послуги саме від цих компаній. Що потрібно мати для оплати комунальних послуг через інтернет? Треба знати номер свого особового рахунку, його можна знайти в платіжці, у договорі про надання послуг чи на сайті підприємства, яке вас обслуговує. Якщо цього немає, можете подзвонити на гарячу лінію підприємства. Банківські реквізити отримувача, тобто підприємства, треба знати, куди перераховувати гроші. Особистий кабінет на сайті або застосунок на мобільному телефоні. І, звичайно, активну банківську картку, Visa чи MasterCard, або доступ до електронного гаманця, куди ваша банківська картка вже заведена. Ще один спосіб – це муніципальні платформи. Місцева влада теж прагне створити зручні умови для оплати комунальних послуг. Наприклад, у Києві функціонує комунальний концерн Центр комунального сервісу, скорочено Це Ка Ес, що пропонує онлайн-сервіс «Особистий кабінет». Для оплати комуналки мешканці столиці можуть скористатися і карткою киянина. І останній спосіб, про який я розповім, є доручення рідним або знайомим. Якщо доступ до інтернет-банкінгу обмежений, ви можете попросити когось з рідних чи друзів в Україні оплачувати ваші рахунки. Можна зробити і нотаріально посвідчену довіреність Україні перебування на конкретну людину. Можна просто попросити рідних чи друзів платити за вас, наприклад, готівкою у відділенні банку чи Укрпошти, або через термінал самообслуговування. А ви згодом повернете їм гроші або залишите їх наперед. Також ваші близькі люди можуть допомогти вам зі зняттям показань лічильників, сфотографувати їх або написати дані вам у месенджер. Звичайно, я кажу про лічильники, які мають е, е, загальний доступ. А ви ці дані потім надішлете компанії, яка вас обслуговує.
А тепер таке питання. Чи можна не платити за комунальні послуги? Згідно діючого законодавства, не платити не можна. Але споживачі, які в період воєнних дій були змушені залишити свої домівки та не проживають за місцем реєстрації, мають право на перерахунок за послуги, постачання гарячої води, централізованого водопостачання, водовідведення холодної та гарячої води, якщо немає квартирних лічильників, а також вивезення побутових відходів. Перерахунок здійснюється у разі тимчасового непроживання більше тридцяти діб на підставі письмової заяви та офіційного документа, що підтверджує проживання за іншою адресою. Тож добре, якщо ви маєте лічильники, які фіксують, що ви нічим не користуєтеся, в такому разі й оплачувати нічого, точніше майже нічого. Прибирання прибудинкової території оплачувати все-таки доведеться. І на завершення ще кілька порад. Ви можете налаштувати автоматичні платежі на конкретну дату, щоб уникнути прострочень. Це можна зробити у своєму особистому кабінеті у мобільних додатках. Після здійснення платежу обов'язково перевіряйте його статус у своєму особистому кабінеті, чи платіж пройшов. Зберігайте квитанції про оплату для підтвердження проведених платежів. Зважайте ще на такі важливі нюанси. Під час оплати з-за кордону враховуйте курс конвертації валют, який може змінюватися. Зверніть увагу на комісії, які можуть стягуватися банком або платіжною системою за проведення платежу. Врахуйте також час зарахування коштів на рахунок, бо він може залежати від способу оплати та банку. А якщо хочете дізнатися більш детально, зверніться до Закону України про житлово-комунальні послуги, а також до постанови Кабінету міністрів про внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України щодо оплати житлово-комунальних послуг від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року номер чотирнадцять нуль п'ять. Саме ці документи регулюють сплату житлово-комунальних послуг. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Будете отримувати завжди чітку, свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!